І всім привіт! Мене звуть sunnymyr69, зараз запускаємо лаунчер. І сьогодні ми виживемо на одному блокі на Minecraft Java Edition. Я ніколи не виживала на Java, ну ладно. І напишіть, що бос креатива, тому що я буду виживати чесне виживання. Чекаємо. Ось запускається лаунчер у нас. Запускається, запускається. Запускайся вже. Все, кому цікаві моди мої, ось. Усі мої моди. І кому цікаві ресурс паки. Все. Ми розпочинаємо. One block. Підготовка ресурсів. І ми готуємося. Головне зараз не впасти. Так, я знаю, що роблю. Завантаження місцевості. Що там завантажувати навіть? Там один лише блок. One block. Що ж, це One Block. Я вас приветствую на одному блоку в Minecraft Java Edition. Тихо, тихо. Ставлю. Он чого не заспавнився? Так, я не зрозумів. Чого не спавняться блоки? Я не розумію, де блок? Я ж не знаю, що за блок тепер. Так, добре. Що ж робити? Давайте ось так ось. Зараз я все налагоджу. Все, я зробив запасну резервну копію. Тепер повинно все працювати. Давайте крафтимо колода і з колод одразу ж верстак. Все, тут все по класики. Копаємо, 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 копаємо. Що в нас? Ну, дякую за яблуко і насіння. Що мені з ними робити? Зараз будемо потихеньку вирівнювати наш блок. Поки лише земля та дерево. Це, в принципі, логічно. Що на початку тільки земля і дерево.
Я не розумію, що баги? Добре, поки що не будемо там ставити. Може, це із-за якогось зараз ресурс пака? Ну, зараз вироблимо цей. Тому що мені кажеться, із-за нього. Ні. Не із-за нього. Ну, тоді все одно. О, свинка! Давайте розширимо. Так неудобно, коли не видно блоки. Зараз в будь-який момент я сам можу впасти. Що я маю в виду? Так, добре, давайте крафтимо собі дошки, а із дошок палці, а із палці кирку, дерев'яне кайло. Свинка, давай акуратно відійди. Свинка, вибач, ну ти мені трошки заважаєш. Хоч м'яско є. Давайте рукою будемо ламати вже землю. А що? Зараз щось не потрібне. Прям зараз щось не потрібне. Ну, це, ну, принаймні знадобиться. І напишіть в коментах, чого на цьому одному блоці немає текстур землі. Іменно в цьому чанку. Все. Оце от треба цю землю давайте замінимо навіть. Це опасно. У мене клавіатура заїла, означає, вона може заїсти в будь-який момент. Добре. Три цих норм. І давайте робимо зараз фокус. Дубові ці. Оп. Оп, оп. Та навіть їх не видно. Це мені вже не подобається.
Так, і все, я зрозумів. Цей чанк у нас не працює. А якщо він не працює, значить, міняємо. Ось так. Зрозумів. Місце положення наше пора міняти. Робимо ось так. Ось це треба, нам потрібно зламати ще його. І строїмось. Ось так, ось так, ось так. Це буде більш безпечніше і будемо знати, що там у нас проблема з чанком. Ну, вже по класіці давайте поставимо. Ну, все одно ми можемо впасти. Тому давайте ставимо наш верстачок. І я чуть не зламав блок не той. А ось. Ламаємо. Да, гравій падає, а це не добре. Відро води — це те, що потрібно. Так, зараз буде рисковий момент. Заливаємо воду. Ломаємо. Отримуємо і спускаємось. Ставимо. Все, забираємо воду обов'язково. Я вже думаю її просто закрити. Все, гравій, тепер ми. Таке взагалі буває, підскажіть в коментах. Щоб дерево заспавнилось. Тут що, Лендер крепость тепер буде так спавнитись? Я в шоці. Просто я на Майнкрафт Java йди. Ні. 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 Тільки не це. Ми втратили лише останній наш саженець. Жалко. А якщо ми на блок поставимо, не видно добре. Будемо далі копати. Це навіщо нам гравій? Нам потрібні доски. О, нам навіть я не замітив, в нас показується справа, скільки блоків залишилось до. О, мідна скринька. Смолоскип. Класна мідна скринька. А як її можна зробити?
Жалко, що не випало. У нас зараз буде новий рівень. А ми тим часом чик, візьмемо смолоскип в руки. Рядом пусть буде просто. Ламаємо. Дерево. І все? А камінь? Ну, дякую. Хоча б за це. Добре, що я рішаю, що нам потрібно увеличувати нашу територію. Що ми будемо зараз робити? Крафтимо з цього дерева нашого жила дубові дошки. А із цих 20 крафтимо дуже багато плит. Ось тільки, думаю, ще один. Все. 42 плити. Я думаю, цього буде достатньо для розширення нашого блока. Ван блока. Так, можемо ще сказати. Ось так. Ну, звісно, в будущому ми це все будемо коректувати, надавати більш красивий вигляд. Зараз давайте всю земельку прибираємо. Ой. Непогано вийшло в нас. Платформа. І зараз ще верстак треба поміняти. І знаєте, чому я міняю? Тому що нам земля пригодиться до городів. Це дуже важливо. Жаль, звісно, що в нас половини немає. Все, давайте нашу базу обоснуємо. Поставимо факел. Щоб не спавнились моби, ще візьмемо. І десь так ось давайте. Невеличка все-таки. І ще одну скриньку. Не знаю, навіщо я всі скрині ставлю. Але я думаю, це буде більш кращий варіант. Слава Богу, що скачав ресурс пак на світ факела. Зараз би ночі ми сиділи в темноті, і вам би нічого не було видно. Сьогодні відео 15 хвилин. А також, я думаю, начну стрімити вже просто так частенько. І думаю, вам буде цікавіше дивитись мене в стрімі в реальному житті вже.
Ну да, напишіть в коментах, як це справить. Просто коли я перезахожу в світ, це вже доволі прибирається, а потім знову появляється. Коротше, якось так працює. Не розумію. Туди ми не будемо строїтись, будемо в ту сторону, і тому давайте ламаємо. І скоріш, давайте за всього будемо. <gasps> Свинка! Не можна її втратити. Свинка, сиди тут. Головне не впасти. І зараз у нас багато вже землі. Але я не розумію, де камінь? Ну, добре. Давайте трошки розширимо. Ось. Добре, дякую за скриню. Ось так беремо, розширяємось. Думаю, тут уже можна буде зараз поставити ферму. Хоча ще рано, я думаю, строїть ферму мені. Так, беремо трошки цього і розставляємо. Ферму можна. Давайте построїмо на всякий случай. Не знаю. Розльємо водичку. І спахаємо зараз ще. Тільки давайте поувеличимо, значить, ферму. Я не люблю строїть отдельні кола десь, як інші популярні ютубери, я їх дивився. Такі як Ланкаст, Лімончик і так далі. Українські ютубери, я не дуже люблю робити такі кола. Я більш люблю слитний мир. Один великий. Давайте. Ну, зараз це було ризиково. Я би зараз просто впав, якщо б не ця свинка. Це може навіть дивно звучати. Так. Пусть росте. Давайте засаджуємо і магія чорнозему. Кам'яна доба, природа, природи. Добре. І буду зараз займатися моїм найулюбленішим справом. Ще одне дерево. Ще більше дерева. Давайте мотигою.
І нічого, так? Ну, добре. Нічого так нічого. Давайте вже скрафтимо трошки собі ось цих, добудуємось і будемо заканчувати наше відео. Як я говорив, 15 хвилин. Буде вам 15 хвилин відео. Ідем, ідем. Ідем, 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 ідем. Все. Тут готово. І думаю, в цю сторону теж треба розширитись. Так, я розумію, що його не видно, але я нічого не можу зробити з цим. Все. Тут би треба поставити обгородку, щоб я сам не впав із-за цих блоків. Ну, взагалі видно, де край, а де ці блоки. Я поставити ресурс пак на блоки. Здобуваємо дерево. О, гарбузики! Нарешті ж ті ж щось нормальне. Ну ладно. О, кремінь! Пощастило. Я вам всі ресурс паки показував. І, в принципі, можемо заканчувати це відео. Тому ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім пока!